Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні поговоримо про те, як ми звертаємося до людей. За совєтських часів нас навчили звертатися товариш. І сьогодні, коли хтось вживає це слово товариш, товаришка, інші сміються. Але чому? Те, що хтось забрав наше слово, прив'язав до нього інші змісти, інші емоції, воно не перестало бути нашим. Колись давно козаки зверталися один до одного пане товаришу. Якщо злодій зайшов до нашої квартири, його треба вигнати. Але від того, що він туди заліз, квартира не перестала бути нашою. Не відмовляймося від наших слів, питоменно українські. Гарні українські слова – товариш, товаришка, приятель, приятелька. Останнім часом повертається до української мови звертання пане, пані, панство. Але можна почути, як дехто звертається панове, маючи на увазі всіх, хто перед ним. Чи це правильно? Ні. Панове звертаємося тільки до чоловіків. Якщо ж там є хоча б одна жінка, звертаємося пані та панове або панство. Шановні пані та панове, шановне панство. Панове говоримо тільки тоді, коли є виключно чоловіки. Пам'ятайте про це, дізнавайтеся, питайтеся про те, що вас цікавить, у коментарях. Дякую, будьте здорові, па-па!